Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Трошечки була затримка із виходом нових відео. Чому? Тому що я займаюся своїми зубами, я деякі відео і викладаю, назнімала перед видаленням. Якщо хтось знає, то це такий довготривалий трошечки період, і треба було його просто пережити. Я назнімала відео до, трошечки їх викладала. Ще щока у мене припухша, і трохи я можу говорити десь невнятно, ви вже вибачайте, але відео потрібно вже випускати новенькі на моєму каналі, до того ж чекає мене купа розпаковка різних посилок, і я сама вже просто дуже скучила, тому сьогодні будемо говорити про iHerb. Тут є продукти харчування, тут є косметика, дещо цікаве, зубна паста, яка у мене якраз закінчилася зубна паста, я думаю, яку розпаковувати посилочку першою. А я думаю, мабуть, це буде iHerb, тому що треба чимось уже чистити зуби. І, коротше, буду все вам показувати. Тому, якщо цікаво, я бажаю вам приємного перегляду і продовжити дивитися це відео. Ну що, цього разу пакуночок достатньо такий величенький, тому що я давненько вже не робила замовлення на iHerb. Замовила, як я вже і сказала, дещо із того, що хотіла косметичного, а також і з продуктів харчування вирішила дещо спробувати, що радили інші. Тому я думаю, що це буде максимально цікавенько подивитися і вам, і мені. iHerb зараз доставляє на диво, ну дуже прям швидко. Мені на пункт видачі Міст Експрес, він же там розетка, прям все супер швидко прийшло, тому взагалі питань немає. Тут єдине, що на iHerb не можна замовляти наложеним платежем, потрібно оплачувати одразу. Це єдиний нюанс, який відрізняє iHerb від інших якихось таких сайтів. Але, коротше, про все по порядочку. Ціни, як завжди, будуть десь... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бачу я щось перше, де виділилася якась незрозуміла рідина. Тому починаємо ми з продуктів харчування. Я сподіваюся, що це так треба, тому що це арахісова паста. Я вам буду... Ой, у мене, знаєте, аж... <laughs> Я сподіваюся, що це буде смачно, але на вигляд, якби не дуже. Тут взагалі-то, мені здається, воно повинно бути якесь густе, а воно прям булькається там по... Ну да, бачите, да? І ще й з горіхами. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, щось я почала переживати. Треба подивитися, як в коментарях там писали інші. Так, це у нас без цукру, з таким горіхом. Арахісова паста. Ну, все з шматочками горіху. Правильно? Правильно, так. Тут прям арахіс з шматками. Пластикова, до речі, упаковка. Ой, блін. Ой, блін, переживаю я тепер. 454 грами в пакуванні.
Надо написати, чи це воно таке має бути. Бо мені стрьомно, якщо чесно, отаке от їсти. Дівчаточка, в коментарях, будь ласка, мені всі написали. Оця от жижка має бути такою от жиденькою. Чи це в мене щось, як завжди, не альо. От любить мені вести, знаєте, з продуктами харчування із інтернету. Коротше, отаку от арахісову пасту замовила. Перший із продуктів харчування і не останній. Що взяла ще? Я сподіваюся, що це буде смачніше, ніж те, що я брала минулого разу. Брала Coffee Mate, отакий от без цукру. А це у мене без, типу, знежирений, отак. Тут також мало калорій, 10 калорій на порцію, типу, на 2 грами. <laughs> Ну, щось якось отак вони пишуть. Коротше, ну, типу, таке дієтичне додавати як сухе молоко у каву. Я, до речі, не подивилася, що це велика упаковка. Я ж вам ціни тут позалишаю, да, як завжди я це роблю. 453,5 грами. Дуже цікавий такий об'єм, да. І ось так от Coffee Mate – це сухий порошочок, який можна додавати в каву, і вона стає смачнішенькою, такою приємнішою, більш ароматною. Звісно ж, цим не треба зловживати, але я, в принципі, то і не бачу нічого поганого, якщо що. Але якщо ви щось таке полюбляєте, то, ну, типу, нормально. Я не бачу абсолютно нічого в цьому поганого чи щось таке, <laughs> типу, шкідливе, там, ой, ні-ні, не можна. Так що, але вибір завжди залишається за вами. Так, наступне, я вже сказала про зубну пасту, то, мабуть, давайте покажу вам зубну пасту, яку я замовила. Цього разу я не змогла знайти так, щоб швидко мені доставили мою Біорепір. На Notino чомусь вони розпродані і не було, не знаю, в чому причина. І я замовила на IHERB. Думаю, на IHERB теж гарні зубні пасти. Я не хотіла брати вже ту, яку я пробувала. Вирішила від от Now Food взяти Now Solutions Xyli White. Ну, отак от, коротше, вона виглядає. Ця зубна паста тут достатньо великий об'єм, цілих 181 грам. А вона тут запакована. І це зубна паста у форматі гелю. Оце було трошечки, так, знаєте, цікавенько, тому що в цілому, ну ми ж знаємо, кремоподібні такі, да, пасти, ну, буває з кольором, а це от, типу, вона повинна бути прозоро-зелена. Якраз я можу вже відкрити великий тюбик, достатньо такий, я вже можу відкрити. А, не зелена, а біла. Але так, вона отака от напівпрозора.
Я сподіваюся, що, типу, дуже одразу яскравий запах м'яти, приємний, такий солодкої м'яти. Побачимо, коротше, оціню ще й таку зубну пасту. В цілому зубні пасти ж на iHerb, то вони непогані. Я не думаю, що ця повинна бути якимось негативним виключенням. В одному із відео я розповідала, мені здається, про фаворити. Я розповідала вам про точковий засіб, а можливо і на все обличчя, якщо це необхідно, для боротьби із запаленнями, з акне, неприємностями оцими всіми прищами на вашому обличчі та й тілі, в принципі. Його зняли з виробництва, і це був засіб від Neutrogena з бензоїлпероксидом у складі. І тоді я сказала про те, що я буду замовляти собі щось подібне, з подібним складом, або як мінімум з бензоїлпероксидом у складі, якийсь інший засіб, тому що той у мене закінчився. І все ж я замовила його. Мій вибір впав на ось такий от бренд Oxy Acne Treatment. Отак от, мені здається, воно називається. Така яскрава досить <laughs> упаковка. А 28 грамів тут об'єм. Ну і це, власне кажучи, такий от якийсь засіб для боротьби з акне зі бензоїлпероксидом у складі. А також тут у складі ще є і пребіотики, щоб буде так відновлювати наче шкірний бар'єр і трошечки заспокоювати шкіру після цього впливу бензоїлпероксиду. Це дійсно достатньо такий ефективний компонент для боротьби із недоліками на вашому обличчі, саме у вигляді прищів, акне, запалень, якихось таких яскравих, червоних, таких, знаєте, голівок, які оце тільки-тільки визріває. У мене є і пінка для вмивання із бензоїлпероксидом, і вона прекрасна, особливо я її люблю використовувати на тіло, навіть в якості профілактики. І це працює, це дійсно працює, тому і той від Neutrogena мені дуже подобався. Я сподіваюся, що і це буде щось не гірше. Також у мене завжди зараз якось у використанні кілька шампуней для шкіри голови. Я, знаєте, <laughs> великий любитель пробувати щось нове, особливо тестую я щось для жирного типу шкіри голови, шукаю для себе якісь такі новенькі засоби і щось, що допоможе мені мити волосся хоча б там один раз на 2 дні, а не кожен день, як я роблю це постійно. І тут я згадала, коли рилася на iHerb, що дуже давно, та й в принципі, мабуть, що зараз хвалять бренд Giovanni на iHerb, який продається. Якось він вже продається і в інших магазинах, але на iHerb, так на iHerb я все рівно робила замовлення. І в них я побачила що от, ну, взагалі він називається типу для всіх типів шкіри, але він з олією чайного дерева. А це означає, що він автоматично стає, ну, типу, знаєте, призначеним для жирного типу шкіри голови. Чому? Тому що цей інгредієнт, він такий знаєте, запальний, трошечки, взагалі навіть антибактеріальний, можна сказати. Ось так от виглядає цей шампунь. Я взяла собі об'єм 250 мл, чи я не пам'ятаю, можливо, це був єдиний об'єм, але от вони всі такі, я вирішила не брати кондиціонер, тому що у мене кондиціонер є, але я візьму його наступний раз. Я ще в одної блогерки побачила рекомендацію на шампунь з сайту IHERB і побачила, що він там продається, але вже після того, як зробила ось це от замовлення, і мені прям дуже якось зацікавила мене та лінія, особливо саме шампунь, те, що я полюбляю тестувати, тому я спробую наступного разу, а цей раз уже потестую ось цей от шампунь, і я сподіваюся, що буде якийсь результат. Щось я реально забула про ці Giovanni, їх прям дуже хвалили один час всі інфлюенсери, блогери. Також яскравий ментоловий запах одразу ж <laughs> просто. Я сподіваюся, що це не буде максимально сильно пекти, хоча тут от якраз таки для шкіри голови, для підвищеного себовиділення, ну, тобто от все, що у мене, в принципі, є, навіть до кінця там дня у мене вже є якісь такі, знаєте, неприємні жирні <laughs> ніби корені. Я це дуже-дуже не люблю, але, ну, нічого не можу з цим поки зробити. І останнє, що я замовила в цьому замовленні, це засіб для шкіри навколо очей. Я, до речі, хотіла давно уже спробувати, я, в принципі, в пошуку для себе чогось, що буде підтримувати мою шкіру навколо очей в гарному стані, якби на майбутнє, щоб це працювало. Коротше, я вирішила спробувати щось із малесеньким відсотком ретинолу у складі. Тут 0,1% ретинолу і ретинал ще є, це також типу похідні від ретинолу. Some By Mi бренд достатньо відомий, тут цілих 30 мл. Мені здається, вистачить мені його прям дуже надовго. Я вам хочу сказати, що це максимально приємна така soft-touch упаковка, прикольна дуже. Some By Mi, вони розвиваються достатньо так класно. І, да, дуже великий такий класний тюбичок. Якщо у мене просто є мама, <laughs> якщо мені не сподобається, я ще даю пробувати їй, але я думаю, що це повинно якось прикольно працювати. Тут у нас ще носик, такий біленький засіб В пакуванні я вже сьогодні обов'язково це спробую нанести. Made in Korea, тра-та-та, що ще вам сказати? Засіб для шкіри навколо очей із активним таким компонентом. Це, в принципі, вперше я буду пробувати щось для шкіри навколо очей, саме от з якимось прям активом у складі, а саме от ретинолом. Потрошечку буду вводити, тут маленький відсоток. Я, в принципі, в мене шкіра до ретинолу нормально сприймає його, я вже там на обличчя все наносила, звісно ж, але ну, шкіра навколо очей потребує більш такої, не переборщити тут головне. Тому я спробую обов'язково, як вже сказала, якщо щось мені там і не сподобається, то я віддам мамі. Мами вікова шкіра, тому я думаю, що це ще краще спрацює, якщо десь ще щось якось не сподобається мені. Ну і, власне кажучи, що я показала все. Мене от єдине, що дуже-дуже смущає, це ця арахісова паста. Я не знаю, мені здається, що так не має взагалі бути. Вона тупо якась рідка. Ой, транспортування це чи... Ну, дивіться, да, вона прям ну, там туди, сюди, туди, сюди, сюди, туди. Може, якщо його, ну, прям все дуже гарно, а з цього боку, от прям, знаєте, ніби й не... Ой, відстає, коротше. Я сподіваюся, що я не отруюся, якщо це спробую. Ну, є чоловік ще <laughs> для того, щоб пробувати. Ну, блін, я не могла не пожартувати. У мене всі жарти смішні, це про чоловіка. Ви вже ж вибачайте. Коротше, ну, в принципі, що, все. Я буду тоді завершувати це відео. Я щиро дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви пробували із цього, що я вам показала. Також я планую зняти не тільки розпаковки, хоча мене чекає ще замовлення із Makeup, замовлення із Notino, замовлення із Sinsay з крутейшими просто товарами. Це все буде поступово виходити на моєму каналі, тому вам треба просто підписатися і натиснути бажано на колокольчик, щоб ви пам'ятали і вам ютубчик нагадував про те, що мої відео виходять. Да, це дуже важливо. Також, будь ласка, натисніть, щоб це воно просувалося ще й у Ютубі. Я ж не прошу вас донати, хоча так дивлюся, знаєте, оці ці маленькі блогери, я себе називаю маленьким блогером, залишають прямо такі монобанки, <laughs> там потім оці ці спонсорські системи від YouTube. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте ще й з цього приводу? А я там теж собі порозмислю, може і щось, може знайдеться у мене якийсь яскравий прихильник, який буде мені прям таки допомагати у розвитку мого каналу і донатити. Коротше, Отакі от справи. Всі ці відео будуть виходити, але я говорила взагалі про ідею, яку я ще планую зняти. А у мене з'явилося багато таких новиночок, яких на Ютубі тут ви ще не бачили, я вам не показувала їх. Тому відео про новинки і, можливо, ще і якісь перші враження, навіть отаке по-свіжому, да, я також запишу, і будемо, може, тестувати ще декоративну косметику в окремому якомусь відео. Коротше, отакі от плани. Я сподіваюся, що все це реалізується досить таки швидко. Бо на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!